І так, сьогодні поговоримо про вибори в Україні, про вибори, яких, скоріш за все, не буде. Давайте послухаємо нашого гаранта до того, як він став нашим потужним. Слухаємо.
Я пытаюсь вообще перевернуть сознание подхода к выборам. Я вообще за ай-выборы. Я вам говорю, что в следующий раз, на следующих выборах, я, вам, я вас уверяю, независимо от того, мы дадим это онлайн сейчас движение, следующие выборы будут в мобильных телефонах. Какой агитации по городам ничего не будет. Вы поймите вообще, куда мы...
Я думаю, вам і не треба, але ви робите зараз.
А тепер послухайте, що він зараз трусить.
Я їм не підходжу, тому що їм потрібна їх лялькова людинка тут. Їм потрібен їх чоловік, їх людина, який буде керувати Україною, що вона завжди була під колпаком Російської Федерації. Щодо моєї легітимності, Пірс, мене обрало сімдесят три відсотки мого населення. Так, під час війни не може бути вибори, треба змінювати відповідне законодавство, конституцію держави, тощо. Як наші військові, як вони будуть голосувати? І це питання не від мене, не від пересічного українця, питання від, від всіх, від всіх військових, від всіх українців. Як вони можуть в окопах голосувати? Як будуть голосувати всі наші люди на окупованих територіях? Мільйони людей. Яким чином? Невже нам більше не цікаво, що вони думають і кого вони хочуть обрати? Як будуть голосувати вісім мільйонів українців, які знаходяться сьогодні за кордоном через цю війну? Безумовно, війна закінчиться, закінчиться гаряча фаза а, війни, і тоді, коли зупиниться військовий стан, військовий стан зупиниться, обов'язково а, буде оголошено про вибори.
То вам така таблеточка для пам'яті, бо люди добрі, що з вами робиться? В лютому буде п'ятий рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ця істота, вибачте, заявляла два дні перед повномасштабним вторгненням. Я цитую, що робити вам? Тільки одне – не хвилюватися, весною, як завжди, вихідні, шашлик, день перемоги. Поїли шашличка. А в травні місяці буде восьмий рік, як він вже президент. Восьмий рік, народ. Ми говоримо про якусь демократію, ми сміялися з Росії, що там Путін десятиліттями засиджується. Народ, а скільки ще він може просидіти? Давайте я вам ще як таблеточку для пам'яті додаткову нагадаю його інавгураційну промову у Верховній Раді. Слухаємо.
Найперше завдання – припинення вогню на Донбасі.
Мене часто питали, а на що ви готові заради припинення вогню? Дивне питання. А на що готові ви, українці, заради життя близьких вам людей? На що? Можу запев-, запо-, запевнити, задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. І я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Дорогий народе, протягом свого життя я намагався робити все, щоб українці посміхалися. Це я відчував так серцем. Це була не тільки моя робота, правда, це була моя місія. Наступні п'ять років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. Дякую.
Не хочу нікого ображати, але ось такий український народ, який вибрав ось це. Ну да ладно, вибрали і вибрали. Але невже немає сили в собі визнати, що ми всі лоханулися? Ми всі йому вірили, я за нього не голосував, але я десь, може, йому трошки вірив, як і кожен з нас. Але сила полягає в тому, що ми вміємо визнавати свої помилки і вміємо якось виправляти ці помилки. Але, як виявляється, ні. Якось так, подумайте про це.